Футбольний клуб «Олександрія» та головний тренер Юрій Гура припинили співпрацю. Про це повідомили чотирнадцятого грудня. Юрій Володимирович очолив команду на початку сезону дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. У якості головного тренера «Олександрії» провів тридцять три матчі. Команда одержала шістнадцять перемог. І от кадрові зміни. Чому, пояснив Сергій Кузьменко.
То я вважаю, що у пана Гури там пік кар'єри. Да? Він, його, про його знали в Україні. Ось він досяг успіхів. Команда на ходу, команда після двохрічного просідання, коли ми там не могли досягти успіху, після успіху дев'ятнадцятого року з Володимиром Богдановичем. Да? Сьогодні команда на ходу, у нас хороший склад, хороші футболісти, ми навчилися грати в класний футбол, і сьогодні Юрій Володимирович успішний тренер. І я, як його друг, ось, товариш, хочу, щоб його от, кар'єра як тренера мала хороший розвиток і хороший успіх. А це найкраща можливість, коли ти йдеш з високої позиції до іншого клубу. Я думаю, що він обов'язково отримає хорошу пропозицію від інших клубів і буде мати новий такий ковток повітря, енергії і бажання займатися улюбленою справою. І ми знайшли спільну згоду, зараз я про Гуру говорю, да? Про те, що і для його розвитку як тренера, і для клубу, ось, щоб клуб отримав нову, знаєш, такий ковток повітря, нові погляди на футбол, можливо, нову стратегію. Також не зайве залучити от фахівців з футболу, які, можливо, футбол бачать трошки по-іншому.
У середу двадцять першого грудня керівництво еф ка «Олександрія» вже представило нового головного тренера команди. Ним став Руслан Ротань.
Футболіст в минулому, який був капітаном збірної України, який на чемпіонаті світу був в чвертьфіналі, мені здається, це дві тисячі шостий рік, грав в фіналі Ліги Європи за команду Дніпро. Да? Ось. І сьогодні є головним тренером молодіжної збірної України.
Одним із поточних завдань Сергій Кузьменко назвав омолодження клубу.
Я хочу, щоб футбол в Олександрії в тому числі розвивався, щоб у нас спалахували нові зірки, да, щоб до нас приїздили молоді амбітні хлопці, які ставали успішними футболістами і дарували Олександрії, в тому числі і от такий інший футбол. Догравати чемпіонат будуть Футболісти, кому там тридцять чи тридцять два, да, ніхто їх, ну, це кістяк нашої команди.
Контракт із новим головним тренером розрахований на два з половиною роки. До закінчення Євро дві тисячі двадцять три Руслан Ротань поєднуватиме роботу в клубі з посадою головного тренера молодіжної збірної України.